Друзі, ви на каналі Земелька. Я нова кішечка, я кішечка Ангел. В мене ось такі крильця. І такі кольори м'якенькі, небесні, білий та голубенький. Так, я така небесна кішечка. І зараз я буду тут літати, знайомитися, а літати не ходити, а літати, тому що щоб не розучитися літати, а то так і крильця відваляться. Ну, навряд відваляться. Мені здається, що нічого не відвалиться, але вони просто тобі будуть не потрібні. Так, ти вже всілася тут. Так. Тут не дуже комфортно, тому витягуй мене звідси, я застрягла. Давай. Що ти влипнеш як? Куди полетиш? Ну, я хочу в гостинну кімнату. В яку? В прохідну? Ну, яка після цієї воно за шторою. А, пішли. Полетіли. Ну, ти полетіли, я пішли. Їсти хочу. Їсти, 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 їсти. От знову всі хочуть тільки їсти. Крекери будеш? Крекери? Ну, давай, не знаю, що це таке. Ось, о, слонятко тобі. Тримай. Ух ти. Спробуємо зараз. Як смачно. Да, согласна с тобой. Очень вкусно. Дуже-дуже смачно прям. Все, я поїла. Тепер хочу подивитися. Це що там таке? В підставці? Так. Ну, зльотай, подивися. Добре, зараз. Ти ж казала, що до підставки тільки. Ну, я вирішила до самого пакетика. От так завжди. Злазь давай, бешкетниця. Я не бешкетниця. Просто я молоко хочу. Ну, якщо мама дозволить перед сном попити, то я тебе, якщо будеш спати, то якщо хочеш, можу розбудити. Так, давай. Я дуже хочу молоко. Ну, добре. Полетіли спати.
Воно твій будиночок.
Такой я даже рефлекса отпульнул такой рукой.
О, всі вже стеляться. Так, спати хочете.
Можно ты не себя, чтоб тебя хотя бы.
Венда, Гейдл, Мілсі, Скрипун і Чернишка вже сплять.
Это очень хорошо. Как же мне одну руку заменить?
Ось. Подушка.
Понятно, топ-рэп.
Вкладайтеся.
Сказала это чуть-чуть фигня.
Так, ти сюди.
Позови свою всю команду, эту команду свою.
Твої крильця заважають. Так, не сваримося. Просто лягаємо спати. Не сваримося. Добре, не сваримося, так не сваримося. Ось. Так, а тепер ти вкладайся. Ти ось на цю подушку. Тобі комфортно? Так. Зараз вкрию вас. Ось, вже всі вляглися. І всім до зустрічі на добраніч. До зустрічі! Залишайтеся з нами, а якщо сподобалося це відео, ставте подобаєчку і підписуйтесь на наш канал. Па-па!
Тебе.